Коли зближається час посту, ми до нього готуємося через читання Святого Письма в божественних літургіях, через стихири богослужень на утренні, вечірні. І нам здається тепер, що ми цей піст так проживемо, як ніколи до того. Робимо собі постанови, хочемо все змінити. І дуже часто наші зміни, які ми собі уявляємо, є поза нашим реальним життям. Це є те, що нам би хотілося. Але ми не є такими, як би нам хотілося. І тому приходить момент, в якому людина, дивлячись на те все, що вона робить, їй виглядає, що насправді нічого не вдалося, що вона не має чим похвалитися. Знаєте, я ніколи не вживав брутальних слів до війська, доки не пішов до війська. Коли прийшов у військо, я казав собі, я ніколи не буду солдафоном. Я ніколи не буду вживати тої солдафонської мови. За 2 роки воно так глибоко війшло в моє життя, що я навіть не зауважував, як ці слова з мене вилітають. Перед демобілізацією, десь, певно, за місяць, я знав, що я повернуся додому в родину, в якій батько не вживав ніколи таких слів. Ніколи. І я ставив собі кордон, чи ставив кордон гріху. Казав, зараз дойду до кута казарми, я більше ніколи не скажу брутального слова. Я жодного разу це не дотримав. Я за рогом зустрічав колегу і навіть не зауважував, як я починав говорити солдафонською мовою. Вечором лягав спати і сам собі казав: чудо, ти додому прийдеш, тобі тато голову відкрутить. І зранку знов робив собі постанову. І вечором знов собі так казав. Коли прийшов з війська, мої друзі мене привели до підпільної церкви. І після певних криз я своєму колегові казав, кажу: Іване, дивися, я не хочу тих слів не тільки говорити, я не хочу ними думати, я не даю ради. Мені або сповідника треба міняти, бо отець мені вже не дає ніякої науки, тільки розрішення і покуту. Або мені взагалі з християнством не по дорозі, бо я не можу цього позбутися. В якомусь моменті Господь мене звільнив від того гріха, і в короткому часі Господь від того гріха звільнив до такої міри, що я, бувши військовим далі, за 2 роки в училищі Де я ці слова вчув рано, ввечері, вдень, вночі від моїх друзів, від курсантів. За 2 роки від мене їх ніхто не чув, і вони навіть не приходили на думку. Це не є річ, якою людина може похвалитися, бо я собі сказав і я це дотримав. Я хотів, але насправді від того гріха звільнив Бог. Отже, піст – це не є річ, в якій ми можемо сказати: я хочу, я собі постановив, і я цього доб'юся. Піст в першу чергу є покликаний на те, щоб ми побачили правду своїх немочей. Ми робимо постанови, але кожного разу, лягаючи спати, ми собі кажемо: чудо, ти додому прийдеш, тобі тато голову відкрутить. Ми робимо постанови знову і знову зустрічаємося з власним безсиллям. І коли ми навчимося приймати Божу милість, коли ми навчимося розуміти, що це звільнення приходить не тому, що я так захотів, не тому, що я так постановив, а тому, що Бог змилосердився і дав мені те, чого я хотів, за що я боровся. Отже, піст – це не є тільки наші постанови, бо ціле наше духовне життя, воно заключене в співпраці з Богом. Є таке грецьке слово «синергія». Співпраця людської волі і божественної благодаті, божественної енергії. Отже, доки людина не навчилася співпрацювати, тільки думає, що її здобутки є наслідком її постанов, є наслідком її сили тільки, то вона безсила в своєму житті побачити Бога, який її обдаровує, і вона не в стані того дару прийняти.